Тому що <clears throat> доросла жінка, вона вже не влаштовує драми. Розумна доросла жінка, вона не влаштовує драми. Маленька дівчинка, вона буде говорити: що ти мені писав, де ти, з ким ти? А мілфа спокійна. Вона впевнена, без істерики. Вона його, блядь, раком поставить, пробку запхає, все, блядь. Вона знає, що з ним треба робити, куди він піде. Куди він піде, він на ціпку. Понимаешь? Тобто, даже до, до госпожи треба дозріть. До госпожи треба дозріть. І все. Спокійно, без істерик. І він відчуває, знаєш, таке спокойствие і умиротворення з нею. Такий мир, мир в душе, хорошо в душе, все. Тому який у нас висновок? Молода дівчинка, да, вона прекрасна. Для фото, для інстаграм, показати діду, що у нього є молода моделька, да? А зріла дівчинка — це для життя.